Всіх підписники, камради, камрадчі, всім привіт, всіх вітаю, радий всіх бачити в себе на каналі. А, ну що ж, в общем, випало в мене вільне, вільний час випав, і я довго не думаючи, рюкзачок на плечі і побіг, і зараз буду їхати копати. Правда, куди ще не вирішив, зараз щось по дорозі буду мудрувати. Є два варіанти, навіть три варіанти, но не знаю, зараз щось подумаю. Е, зараз дванадцята година дня, вроді би, плюс-мінус. Тому далеко їхати вже не вийде, а десь поблизу щось треба подумати, куди це махнути. Возможно, Коля казав, десь через годину-дві звільниться, можливо, він підійде, но не знаю. Тому, друзі, вмощуємось зручніше і переглядаємо. Я помчав за знахідками, надіюсь, вони будуть.
Так, глядачі, в общем, приїхав я на поле, де знайшов бронзову лунничку от недавно. <clears throat> Тут все схожене. Ходили, як мені сказали, з деусами. Два деуса. Тьорка п'ятсот п'ята, кум тут ходив. Дофіга раз вихажували, коротше. Ну, в общем, все в слідах. Ну, вон, ну, старі, от видно. Ну, маю на увазі не сьогоднішні сліди. От, і от в мене є перша знахідка. Це, друзі, голка для шиття. На жаль, вона зігнута і відламане вушко. От було вушко, видно дирочка, воно відламалося. Ще знайшов штук п'ять дробіночок дрібнесеньких. Ну, там железячки, ну, в общем, кольорові є. Тому маю надію. Шукаємо. Так, глядачі, є знахідка. Випав вбитий солід. Ось так, плачевно. Ну, що поробиш? Так, добре. Шукаємо. Так, друга, не ще одна монетка. Випала копієчка тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Ось так. Так, друзяки, схоже, імперія випала. Ось, лежить. сорок шість по ві ді ай. Коротше, друзі, вже п'ята година вечора. <laughs> Це капець, я вже і поїв. Переїхав. Ну, на цьому самому полі, лиш трошки переїхав далі. <coughs> Ходжу зараз е, на тому місці, де знайшов амулет, стрілу, динарика, десять копійок царських. Е, якось там є відео. От, зараз по цьому місці я ходжу. Взагалі, друзі, я в шоці. Оце ось перша знахідка, ще не дивився. Подивимось. Схоже, Ніколаївські. Дві копійки, напевно. Так, скоріш за все.
Да, орлик ззаді. Да, дві копійки ніколаївських. Так. Добре, друзі. Ще якусь годинку можна пошукати, походити. Ще надіюсь, надіюсь на щось. Не знаю, чи буде, но надіюсь.
А, що ж, друзяки, завершив я на сьогодні коп. Капець, задубив як собака. Нічого толково не знайшов, коротше, коп сьогодні не задався. Взагалі, блін. А, капець. Капець. Ну нічого, ми не, не розчаровуємось. І обов'язково <laughs> ще будемо ходити, і обов'язково щось знайдемо. Тому, друзяки, ставимо пальчики вгору за мої старання, за мою впертість. Тому що знахідок нема, за знахідки не ставте. Ставте тільки за старання і за впертість. Підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити новинок. Ну і хай вам щастить, хай вам фартить. Здоров'я вам, друзі. Всього найкращого. Все, пока.